Завалив. Все. Друзі, слава Україні! Сьогодні цікавий огляд. Ми вирішили взяти вперше в Україні гвинтівку. Це цивільна версія легендарної гвинтівки Heckler&Koch G36, яка зараз називається HK243 в кольорі Aral 8000. Поряд зі мною стоїть наш друг Ігор з компанії Molotgun. Вирішили разом відкрити, поділитися першими враженнями. Далі ми її пристріляємо, поставимо EOTech комплект на неї. Далі ми під неї зробимо саунд-модератор компанії Molotgun, затестимо рівень шуму окремим роликом, порівняємо цю гвинтівку з MR223, це цивільна версія Heckler&Koch HK416. І чесно поділимося своїми враженнями про конструкцію, про плюси, про мінуси. Ну що, Ігор?
Давай відкриваємо.
Давай. Так, у нас в комплекті іде гвинтівка з ДТК в пакеті, який ми викинемо. Так, в комплекті йде магазин на 10 патронів. Свій специфічний. От. Перше враження на охуєнно. <laughs> Ігор, тобі слово.
Ну, це ж Хеклер. Якість тут, як завжди, на висоті.
Так, ручка у нас, приклад складний. Саме цікаве, що приклад складається тільки тоді, коли приклад в крайньому положенні. Тому що якщо приклад в попередньому положенні, не складається. Тобто треба його повністю видавнути, скласти. 16-дюймовий ствол. Який тут ствол? Чорний кований, да? Кований.
Чорненький, холоднокатаний.
Холоднокований. Да? Холоднокований. Ну, перше враження, він крутий. Тут, до речі, дуже специфічна ручка взводу. Це повністю поршень, немає буфера. Тут поршень, да, вбудований у нас?
Поршень так, да.
Да. <laughs> Ну, ми тільки учимося робити огляд. Ну, сама суть, що дана версія. О, бачиш, оцей штифтик, він сюди виштовхується.
Ну да, магазини тут свої, але є переходники.
Магазини тут своїх. Є перехідник, який зараз ми вам продемонструємо для того, щоб поставити його і користуватись уже штатним аровським магазином, який йде по стандартам НАТО. Далі ми підзнімемо зараз, вставимо прицільний і покажемо вам, що він може, яку кучність дає і наскільки працює поршень, наскільки сильна віддача. Ну і побачимо, наскільки він прицільно працює. Так, друзі, дивіться, тут є, на набої не звертайте уваги, це муляж.
Тут іде базовий штатний магазин, який ми достаємо. І для того, щоб ефективно працювати, тут є пінчик, пін. Ми його видавлюємо, цей пін, дістаємо, відтискаємо, дістаємо шахту магазина, беремо, нам друг наш Вітя, Вітя, привіт, підігнав, це майстерня 313 їхнього виробництва, перехідник для того, щоб використовувати магазини типу R систему. От, вставили ми цей перехідник, і тепер ми можемо повністю використовувати стандартний аровський магазин. Таким чином, цей перехідник дає можливість не заморачуватися, не купувати дорогущі рідні хеклеровські магазини. Можна використовувати теж дорогущі рідні, але типу AR-системи, які йдуть на AR-систему, або іншого стороннього виробника, які мають той самий принцип затиснення, або той самий принцип фіксації. І все, таким чином. Прикольна штука.
Да.
І диви, як він вписався по кольору. Так, зняли цю штуку, ставимо назад базову. Єсть. Підзняли. Штифт поставили. Що, поїхали тоді туди. Так, друзі, ну перейшли ми в безпечну зону, де можна встановити прицільні пристрої на даний ХК. І перейдемо далі до пристрілки, подивимося, як працює даний пристрій. Є у нас завдяки нашому другу Віталіку такий чудовий комплект ТОТЕЧ. Дай Бог йому здоров'я, постійно допомагає і підтримує в цих питаннях нас. Так, Ігорьочок, тримай тобі. Давай поставимо спочатку.
Ой, я потримаю його.
Давай. Так, спочатку поставимо магніфаєр. Чек. Есть. Магніфаєр встановили. Супер. Все. Так, уши всі ходите. Так, включаємо. Добавляємо яскравість. Дульник тут такий матьорий, зараз звук буде бомба. Все, переходимо до пристрілочки. Беремо 10 магазинів. Так, друзі, робимо перший постріл з G36.
І лишаємо цноту.
Постріл. Тема. <laughs> Ігор, куди ми там прийшли?
В самий край зверху. Дай другий. Мимо.
Самий край зверху.
Так, значить, крутим. Самий край зверху, кажеш, да?
Так, да. От просто по пунктиру.
Значить, нам треба вправо, да, зробити? Вліво.
Да, тобі його треба змістити вправо трішечки.
Вправо чи вліво?
Ну, дивись, ти прийшов в лівий вугол мішені. Зліва зверху.
Ну, крутнув чуть вправо і вниз, да?
Да, і вниз його на добу сантиметрів, мабуть, 10, а то й 15.
Пробуємо.
Нижче. Дай другий. Чудово. Значить, дивись, тобі треба зміститися вправо на сантиметрів 5 і вниз сантиметрів 10.
Даун це у нас вниз чи вверх?
Вниз.
Ми вниз ідемо, Ігор?
Вниз іде, вниз.
Пробуємо.
Давай другий. Так. Вниз і ще крути стільки ж.
Що скажеш?
Ні, не помінялося.
Вниз чи
Вниз, вниз, крути його вниз. Ти зараз попав туди ж до минулих двох.
Що скажеш?
Вниз і ще треба крутити стільки ж. Щось воно не рухається.
Ми зараз зверху над квадратом проходимо.
Так, да. Якраз корпус квадрата фактично. За лівий вугол квадрата чуть вище центра. Нормально.
Так, ми достали штатну штуку. Базовий магазинчик ми кладемо в сторону. Він нам послужив, ми йому дуже дякуємо. Все. І тепер заходимо. Єсть.
Дослали патрон в патронник. Поставили на предохранитель. Так, Ігорьочок, крутнуть скільки ти казав ще?
Крутни його вправо на кліків 3-4.
Отак. О.
І дай тройку.
Так. Гонг центр 100 метрів. Так, Ігорьочок, передаю тобі естафету, сядь ти попробуй.
Ну що, як враження?
Бомба! Ну, мені особисто більше зайшло зараз стріляти, чим MR223. Ну, особисто такі відчуття. Побачимо, як воно буде насправді. Предохранитель. Да. Все працює, кубка супер, грубка бомба.
Пушно.
Огонь.
Гонг.
Давай. Есть.
Другий гонг.
Есть. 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 Есть.
Та супер.
Есть. Есть. Есть.
Супер.
І достав.
По-іншому достається магазин.
Так.
Але зручно, легенька, легша, ніж 223 Хеклер. Прицільні такі самі.
Якщо ми використовуємо комплекти Attach, не потрібно ніяких Unity проставок, які коштують кучу бабок, тому що у вас вже ця проставка є, і за рахунок того, що у нас підщічник регульований, під любу пачку, під таку чи під вузеньку можна підрегулювати. От, і таким чином можна комфортно працювати, відстань комфортна, луну не ловиш, хоч з магніфаєром, хоч без магніфаєра. Дуже комфортно. А зараз ще затестимо стоя, як його підкидає, не підкидає, не з мішка, а вже так. Так, друзі, що важливо звернути. Класичний ЗЗ, до якої ми затворної затримки, до якої ми звикли, її немає ні зліва, ні справа, вона у нас тут де УСМ. Все, погнали.
Ого. Є. 100 метрів. Давай ще раз. Так, дистанція у нас 70, 100, 100, 40, ну і приблизно 45. Есть. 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 Ігор, тобі слово. Ну, мені дуже сподобалось. Комфортно.
Зроблено якісно. Приємно лежить в руках. Досить зручний хват. Хоч і штатна ручка, але вона ергономічна.
Є. Стріляй, ні, Макс, стрельни вправо. Один, один, один. Іди туди і все. Стрельни вправо. Вправо, все. Погнав. Есть. Вище трошки візьми.
Да.
Отдачі вообще практично нема.
Перший постріл з Хеклера. Уху, красава, попав! Давай ще. Є! Давай ще. Є! Це чи ж каже, я ніколи не стріляв. Три рази три попав.
А ну хай на сотню попробує.
Справа трошки лівіше. Давай. Красавчик.
Ага.
Красава. А тепер уважніше. Красава. Завалив. Все. Що я вам можу сказати? Німецька якість. Навалили з коробки 4 магазина, 120 пострілів. Ні одного не утикання, нічого. Все працює, все супер. Перехідник, який ми встановили, щоб користуватися базовими арочними магазинами, супер. Наступне буде у нас, ми вже з Ігорем сядемо, розберемо його, покрутимо, що там всередині. Всім вам покажемо, розкажемо. І що немало важливо, далі під цю різьбу тут 15 крок 1 права. Хлопці зроблять саунд-модератор. Ми затестимо і поміряємо разом з іншими гвинтівками рівень шуму на даному пристрої. Дякую за увагу. Слава Україні!